Вітаю, друзі! Сьогодні наша тема про хлопчиків і дівчаток, а саме про їхню мужність у хлопчиків і про їхню жіночність у дівчаток. Запитують мами, як в сьогоднішньому світі дати визначення дитині, хто вона, що вона, тобто вона дівчинка чи вона хлопчик, для того, щоб не порушити ніякі моральні її цінності, можливо, які будуть формуватися, щоб не сформувати їй неправильну її орієнтацію чи її бажання, щоб ніяк на них не наступити. Як зробити так, щоб дитина розвивалася творчо, але в той же самий час хотілося б, щоб вона була дівчинкою, якщо це дівчинка, і щоб вона була хлопчиком, якщо це хлопчик. Але ж мами бояться, що, враховуючи сьогоднішні віяння, можна зробити так, що насправді це зламає цю дитину, тому що на сьогоднішній день ми можемо абсолютно вільно обирати собі гендер. Тоді як стать дається при народженні, ну, верніше, формується в утробі матері, і при народженні ми чітко розуміємо, хто це, то гендер у нас формується уже як усвідомлення, самоусвідомлення себе чоловіком та жінкою. І багато з мам на сьогоднішній день абсолютно перелякані, вони не знають, як правильно. З одного боку, це крайнощі, коли хоче моя дівчинка одягати штани і назвати себе не Машею, а Мішею, будь ласка. З іншого боку, так само з хлопчиками, коли вони хочуть ходити, наприклад, там в спідницях чи в жіночому одягу, що в цьому погано. З іншого боку, у нас є державна програма, наприклад, дитина, за якою ми все ж дівчатка – це дівчатка, хлопчики – це хлопчики, і вчимо, відповідно, рід правильно засвоювати, в мовленні його ставити, що це жіночого роду, це чоловічого, що це дівчинка, і для неї притаманно оце, оце, за якими ознаками це бачимо і так далі. З іншого боку, в дитини тоді може виникнути, якась таке усвідомлення чи розуміння, тому що ми нав'язали їй цей її гендер, і взагалі вона потім скаже, що вона все життя була нещаслива, тому що її сформували ось так. А з іншого боку, мама хоче, щоб її дитина все ж таки, говорячи нашою <laughs> мовою, побутовою, хоче, щоб вона була нормальною, тобто, щоб вона співпадала, щоб її гендер співпадав з її статтю. І вона не хоче зламати дитину, але боїться, що вона її може або направити туди, куди їй не подобається, наприклад, якщо це буде йти в розріз з думкою дитини, яка зростатиме, або що вона може і підштовхнути туди до того, щоб дитина не мала орієнтирів, не мала вибору, не допомогти їй, не підказати, що вона дівчинка, вона не може свою поведінку, наприклад, зідентифікувати з материнською, тому що вона там дивилася на хлопчиків і так далі. Також це стосується мам, які ростять своїх дітей самі, особливо якщо це чоловіки. Хоча на сьогоднішній день ми розуміємо, що це не менш важливо для дівчаток, не чоловіки, хлопчики, але не менш важливо це і для дівчаток, які в майбутньому стануть чоловіками і, відповідно, жінками. Так само про це турбуються чоловіки, які вимушено ростять свою дитину, наприклад, самотужки. Тому ми маємо цей феномен, який нам постійно десь відгукується. І так як немає в нас самих чітких орієнтирів, бо ми, як завжди, живемо в часи змін, і зараз знов щось змінюється, і переглядаються наші уявлення і про інститут шлюбу, і про те, хто є хто, як він себе уособлює, як він себе бачить, як він себе уявляє, де ця норма, де не норма. А на сьогоднішній день людина може вже не тільки бачити себе там чоловіком чи жінкою, а вона має вже дуже багато гендерів, і вони постійно множаться, як і ким вона може себе усвідомлювати. Тому для того, щоб в цьому всьому не зійти з розуму і не звести свою дитину з розуму, тобто якщо ми не маємо ніякого бачення, то в дитини його тим паче воно не може сформуватися, бо в неї немає орієнтирів. Тому для цього ми з вами подивимось на якісь такі дуже прості речі. По-перше, ми видихаємо і розуміємо, насправді, якщо у вас народилася дівчинка, це круто. Якщо у вас народився хлопчик, це також круто. Якщо у вас народилася двійня, це взагалі круто. Як би хто у вас не був, спробуйте їй дати максимально любові, тепла, турботи і всього того, чого потребує маленька дитина до року життя. Далі в дитини, в нормі, в здорової дитини стать відповідає гендеру. Якщо наша дитина не грається в те, що вона хлопчик, не намагається якимось чином побачити нашу реакцію на це, а ми розуміємо, що вона дійсно бачить себе інакше, нам варто проконсультуватися, наприклад, у дитячого психіатра. Не тому, що дитина хвора, чи що їй треба терміново якось лікувати, щоб вона не стала, не дай Боже, лесбійкою чи гомосексуалом. Мам варто звернутися до лікаря для того, щоб ми зрозуміли, чи немає в мисленні дитини якихось порушень. Це може стосуватися виключно статі, а може стосуватися і інших речей, які ще на сьогоднішній момент не проявляються. І якщо це тільки стать, ми кажемо, все гаразд, дівчинка має свої особливості розвитку, усвідомлення себе, чи хлопчик, але ми не говоримо про те, що там якась біда вже сталася. І ми просто спостерігаємо, слідкуємо, пропонуємо вибір, пропонуємо якимось чином з цим взаємодіяти, показувати жіночі ролі і чим відрізняється дівчинка від хлопчика саме в соціальній сфері, показувати, чим хлопчик відрізняється від дівчинки і так далі. І дати можливість дитині для тих мам, які хочуть дати їй право вибору, все ж таки самі визначатися, куди їй йти, і не зламати її. Якщо ж ми говоримо про те, що лікар каже, ну ви знаєте, мені не подобається те, що тут відбувається, тому що я ще бачу оце, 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 тоді ми нагострюємо наші вушка і дуже-дуже-дуже добре дивимося, куди і в що воно буде розвиватися. Тому що стать може бути тільки початком, там, де дитина не може визначитися. Там можуть бути і інші порушення. І тоді це не має зовсім ніякого відношення до визначення, самовизначення цієї дитини як статі, а це мається на увазі якесь хворобливе порушення, яке в майбутньому буде впливати на її життя. І воно точно не тільки про стать, воно зовсім про інше, воно про те, що мислення дитини абсолютно йде не в тому напрямку. Тож ми просто спостерігаємо. В принципі, дітки самі по собі в 3 рочки вже мають, вони розуміють, якщо ви подивитесь на діточок десь 3-річного віку, плюс-мінус, вони розуміють, дівчинка вони чи хлопчик. Якщо ми бачимо ось ці частини, де дитина в майбутньому буде хотіти змінити свою стать, то це ми бачимо в 3 роки. Про це вам скаже будь-який дитячий психіатр. Не відбувається це в 12, в 15 чи в 17. Це відбувається в ранньому віці, усвідомлення своєї статі. Ми там його бачимо. Ця дитина в 6-ї пори чітко розуміє, хто вона. І це не ситуативно, це постійна історія, коли вона обурюється, коли її не так називають, не тим іменем, коли до неї звертаються не так. Тобто це та дитина, яка ще не може піддатися віянню моди, якомусь підлітковому протесту, ще чомусь. Вона не може цього зробити. Але вона дуже чітко може сформувати своє внутрішнє відчуття і відрізняння себе від іншої людини також і за статтю. Вона, коли дивиться на інших, вона також каже, це дівчинка, а це хлопчик. За одягом, за поведінкою, за голосом, десь він ніжніший, десь він більш грубий, за тим, як ця дитина себе проявляє в соціумі. І якщо ви поспостерігаєте в дитячому садочку, це видно. Ну, не можна їм нав'язати цю роль, вони просто або є такими, або не є. І якщо є в дитини закладена вже певна роль, оця жіноча у дівчинки, ми просто показуємо їй різні варіанти. Ми своїм прикладом показуємо жіночу поведінку, якщо ми ростемо дівчинку і вона себе усвідомлює як дівчинка. Ми показуємо їй всі інші варіанти, яких немає в нас, показуємо на інших дівчатках, на інших жінках, показуємо фільми, мультики. Ми показуємо, що це все жінка, і в неї ось такі, такі, такі прояви. І, звичайно ж, в цій жіночності є прояв маскулінності. І те, що ти маєш чоловічу частину, це круто, це класно, так воно й має бути. Тому що ти людина, і в тобі є і та частина, і інша. Поєднання цих частин в різній пропорції, в різних проявах, в різному чи характері, чи поведінці, чи ще чомусь. І частка цієї частини може збільшуватися і зменшуватися, і розвивати ти можеш і мужність, і жіночність, і так далі. Те саме відбувається з чоловіком, з хлопчиком, з якого виростає чоловік. Але ж, коли ми з вами дивимося на те, що немає, наприклад, з ким дитині, якимось чином ідентифікуватися як чоловік. В дитячому садочку, наприклад, там зазвичай тільки виховательки, тільки жінки. В школі перша вчителька найчастіше це жінка, хоча на сьогоднішній день вже є багато чоловіків, вчителів молодших класів. В школі далі там немає навіть 50 на 50, хоча б дуже хотілося таку пропорцію, де половину це чоловіки, половину жінки. І, наприклад, в мами немає чоловіка, немає партнера, немає тата, який би міг стати взірцем, або ці взірці абсолютно не ті, які б хотілося, щоб дитина взяла на озброєння в своєму арсеналі чоловічих чи жіночих, чи будь-яких якостей, тобто не хочеться. Тоді нам варто знайти ту людину, яка може нам дати цю систему, показати, як існують чоловіки. Яким чином? Через символічні образи. Тобто це мають бути казки якісь, там, де є чіткі чоловічі образи. Це є взаємодія хлопчика з татом в якихось розповідях, в якихось мультфільмах. Ми просто маємо на цьому більше звернути увагу, більше спрямувати туди нашу нашу енергію для того, щоб знайти оці якісь певні риси чоловічі і показати це як приклад, і дати дитині можливість зрозуміти, і так може бути, і так, і так. О, клас, о, як круто. Це перша частина. Те, що стосується жінки, те саме. Інколи мами в нас на сьогоднішній день настільки забігані, або взагалі інколи мами можуть себе усвідомлювати в якийсь момент абсолютно не, можливо, і жінкою, але, наприклад, лесбійкою, або ж навіть і не жінкою. І тоді в дитини є питання, а дівчинка, наприклад, усвідомлює себе жінкою. Як цій мамі дати правильний орієнтир, куди спрямувати розвиток цієї дитини? Також ми шукаємо якісь витвори мистецтва. Ми показуємо, як виглядала жінка в 19 сторіччі, в 18, в 17, як змінювався одяг. Ми можемо до моди її трошечки приєднати, туди показати щось. І головне, не хвилюйтеся, якщо ваша дитина буде мати дійсно, це дуже стійкий прояв, це потяг до власної статі, це біологічні речі. Якщо ваша дитина буде точно усвідомлювати себе кимось іншим, якоюсь іншою статтю, не тією, якимось іншим гендером, не тим, який відповідає її статі, вона точно це проявить. І далі обережненько досліджуємо, йдемо, не заперечуємо, не підштовхуємо, спостерігаємо і даємо широту. Даємо, показуємо, як це може бути. Не завжди пам'ятаємо, що коли людина каже «я не хочу жити», це не завжди про те, що вона не хоче жити як бути. Це може бути про те, що вона не хоче жити так, що обставини такі, що в цих обставинах вона не хоче, а взагалі, якщо їх змінити, вона дуже б навіть хотіла. Так само і тут. Можливо, вона не хоче бути такою жінкою, як вона бачить навколо, а не взагалі вона не хоче бути жінкою. Чи вона боїться чоловіків, і вона каже, ні, я буду жінкою, і буду я жити також з жінкою, вона безпечна. З нею все зрозуміло, вона така сама, як я. А оцей чоловік, він взагалі, він як наші хлопці в школі, та це ж жах, ну як з ними взагалі можна жити? <laughs> Тому є дуже багато етапів в житті дитини, і вона буде змінювати щось, кудись направлятися. Не бійтеся, будьте поруч з нею. Зумійте побудувати достатньо комфортні стосунки, довірливі стосунки. Знайдіть інших людей, які можуть допомогти дитині з цим щось зробити, показати інші приклади, знайти якусь цю довіру, підтримку, любов, і все буде гаразд. Якщо будуть прям серйозні проблеми, і ви не зможете, дивлячись на всі свої зусилля, якось з ними розібратися, зверніться до психолога. Все в житті можна змінити, виправити, розрулити, доки ми живі і доки в нас є для цього бажання. Бережіть себе, своїх дітей, любіть себе і оточуючих. До зустрічі!